Я б дуже хотів, щоб свята пройшли більш-менш спокійно, але ми пам'ятаємо минулий рік, коли напередодні новорічних свят були потужні обстріли міста Харкова. І тоді, ви пам'ятаєте, влучання у готель «Харків Палац», де перебували люди. Крім цього, були влучання в житлові будинки, були і шахеди, і деякі шахеди навіть залетіли до переходу в метрополітен. Крім цього, були дуже серйозні руйнації і житлових будинків, і офісних приміщень. Тобто потрібно бути дуже-дуже обережними. Так, у нас сформовані бригади швидкого реагування, працює ситуаційний центр, все, все приведено, як кажуть, в бойову готовність. Ми, нам потрібно бути завжди на чеку і очікувати від нашого ворога всього, що можливо. Тому працюємо над цим, але свята ніхто не відміняв, і люди будуть святкувати і Різдво Христове, і Новий рік, але ще раз хочу звернутися, щоб всі люди були дуже-дуже обережні. Ми вимушені сьогодні працювати над тим, щоб укриття були готові, готові для різних викликів, і ця робота триває. І з початку війни нам вдалося дуже багато зробити за ці часи. Всі укриття обладнані всім, всім необхідним. Крім цього, найбільшим укриттям є все-таки метрополітен, де можуть ховатися люди під час повітряних тривог і в будь-який час доби. Тому так, звісно, всі наші райони, всі комунальні служби постійно ревізують укриття. Якщо чогось не вистачає, довозимо туди для того, щоб люди мали можливість в більш-менш нормальних умовах, які дозволяє час, знаходитись певний час, коли лунають повітряні тривоги, всі відкрити укриття. Тому, на жаль, на жаль, у нас вони постійно працюють.